Це ранок вдома, і ми готові зустрічати у нашій святковій студії гостей.
Адже саме вони створюють святковий настрій не гірше за новорічне кіно.
Так.
Ну, а якщо поєднати перше та друге, то отримаємо дивовижний новорічний вайб.
О, про яскраву кінопрем'єру «Потяг» у тридцять перше грудня нам розповість продюсерка комедії Зоя Сошенко та актор Артемій Єгоров. Я зустріну. Ой, а хто тут до нас прийшов?
О, вітаю, вітаю, добрий ранок, добрий
Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Доброго ранку!
ранок, добрий ранок.
Доброго ранку,
Лілічка,
Привіт!
рада
Вітаю, чоловіче.
вітаю, да, навзаєм.
бачити. Муа.
Боже мій!
Дуже дякую.
Іди сюди!
Дякую, що запросили.
Всі знайомі.
А там зустрічі друзів. Привіт, привіт.
О, добрий день.
Рада бачити.
Я вже сіла,
Муа.
Добрий ранок.
Навзаєм.
вибачте, добрий ранок.
Будь ласка.
Дуже дякую.
Тьомчик.
Вдячний. Це пуер?
Да.
Китайський?
Все, як ти любиш.
Добре.
Е, ну, одразу е, питання від глядачів розкрити трішечки шпаринку, привідкрити сюжету, та, де відбуваються події, коли, що. Ну, це зрозуміло з назви, та, що потяг, але все ж таки глядачі хочуть подробиць, наскільки це можливо, щоб не спойлерити все.
А, а трейлер глядачі подивилися вже чи ні?
Е,
Я маю на увазі, наскільки невідомо.
Поки що ні.
спочатку від вас, потім трейлер, порівнюємо і розмовляємо детальніше.
Добре, добре. Ну, тоді дозволь мені, я почну.
Добре. За...
Наш, наше кіно – це історія про українців, які вируш... можливо, Костя буде вам, тому що Ліля вже все знає. Це історія про українців, які напередодні Нового року вирушають у подорож потягом. І це насправді дуже crazy історія, тому що ну хто може їхати, здавалось би, тридцять першого грудня потягом?
Угу. Угу.
Е, можна скажу репліку з фільму «Психи-одиначки».
<laughs> Саме так. Тому це насправді дуже класна історія про сьогодення, про, про нас, які вирушають потягом, і про те, що в, протягом дороги трапляються дуже цікаві, насправді, курйозні історії. І це історія про те, як дорога додому об'єднує, і про те, які ми би ми різними не були, українці сьогодні, але коли ми маємо якусь ціль, або якусь мету, або якусь мрію і цінність, то ми об'єднуємося і даємо дуже гарний результат. І це саме історія про це.
А от які а, відбувались, як проходили зйомки, які дива траплялись на знімальному майданчику, може розповісти моя чарівна колега Лілія Ребрик, яка теж, як ви бачили, там знімалась. Розказуй, будь ласка, про свою героїню.
Ну, для мене справжнє диво – це зима посеред літа. Я пам'ятаю свій перший знімальний день. Ви бачили цей феєричний потяг, який а, засніжений, їде, приїжджає, казкова історія.
Якась казкова історія взагалі.
Але це все знімалося влітку, а, за спеки плюс тридцять. І коли ми прийшли і побачили цей засніжений вагон, я...
І в вагоні при цьому було плюс шістдесят.
<laughs> Це точно. Але дивись, в мене аж мурашки шкіра, тому що це Була для мене справжня якась феєрія, це фантастично красиво, дивовижно. Я думаю, боже, як це створювали? Масовка, яка в куртках е, при плюс тридцять, та? М- мій перший кадр, як ми виходимо з вагона, і там пасажир добігає, і ми з Юрою Горбуновим, я Павлівна, він Петрович, е, е, кажемо, е, маємо зіграти, що холодно, і раптом згадали це під час дублю, і вдвох робимо ось так. Я кажу, це артисти, <laughs> запропоновані обставини зіграли. Тому що дійсно було дуже спекотно, але на вигляд це було фантастично красиво, засніжено, і для мене це було справжнє диво. Оце те, що мене дуже вразило. Як вам це вдалося, Зоя? Я не знаю.
Да, ну, на, насправді, да, насправді це дуже цікава історія.
Розкажіть трошечки саме про цю магію.
Я дуже люблю її пояснювати, тому що коли ми дивимося кіно, ми не віримо в те, що це відбувається тоді, коли всі, умовно кажучи, в майках і в шортах на майданчику, коли тепло.
Так. Я не вірю.
Тому ми, в нас, ми залучили команду, яка створює штучний сніг. Більше того, у нас було багато етапів розмов. Це не просто сніг, який падає з неба. Нам потрібно було, щоб сніг падав з неба, щоб сніг був на поверхні, щоб сніг був на подолі, щоб сніг був на одязі. Більше того, сніг на одязі – це інший, це з абсолютно іншого матеріалу продукт. А потім, уявіть собі, ми ж теж...
Це підходили гримери, отак насипали нам сніжочок.
Так, так. А потім уявіть, це ж ми розуміємо, що сніг – це вода, та? І коли людина заходить в приміщення, да, відповідно, тепліє.
Є таке явище.
І, відповідно, кількість снігу має бути меншою. Відповідно, ми продумували все до деталей, щоб сніг, який людина, умовно кажучи, заходить на вулиці, він змінювався в залежності від фізичних умов. Коли людина заходить всередину в купе, щоб воно вже було трохи менше, тому на одязі, на волоссі. Це все дуже-дуже враховувалося. Більше того, ви помітите, коли будете дивитися наше кіно, що навіть іній на вікнах в нашому потязі він теж існує. Але саме найскладніше, насправді, в цій історії було не тільки сніг, а те, як би так передати глядачеві, що потяг рухається. Тому що, насправді, до нас, по великому рахунку, ніхто в Україні не знімав повний метр повністю в потязі, в закритому просторі, в одному купе. І більше того, під час руху. Тому ми там передивлялися всі фільми іноземні, ми розбирали там на нарадах із художниками, із оператором, і чи треба нам будувати декорації, чи треба знімати в, ну, в реальному потязі, чи треба його якось трансформувати. <coughs> І тому дуже було цікаво, коли ми прийняли якесь дуже гарне рішення, щоб зображення, тут же теж важливо, коли потяг вирушає з Києва до Львова, відповідно, будь-який пасажир, він бачить картинку різну. Ми не можемо собі дозволити повторюватися. Більше того, картинка, умовно кажучи, має бути десь сільська місцевість, десь просто погода, десь природа, десь там е, ліхтарики. Тому у нас прям, прямо окремий департамент займався виключно зображенням за вікном. Тобто це і... і, і з департамент за вікном, так.
Департамент за вікном.
І більше того, е, і більше того, ми розуміли, що нам треба, щоб потяг рухався. Тому ви, коли будете дивитися кіно, просто зверніть увагу, що навіть...
А давай розкажемо, як саме це робили.
Да, да, <laughs> да, да, да.
А, розкажи, розкажи, Артем.
Розповідай.
Тобто стояв вагон, до нього приштебнули такий штричок дуже великий.
І так, давайте, камера, мотор. Підходили люди і так починали
І хлопці.
Два, да, два повстанці вручну.
качати.
На жаль, ну, да.
Ну, відчуття було реально, що ти їдеш.
Саме так, да.
Просто ще, ну, крутили, тобто, ліхтарики і
Світло, яке робило мерехтіння.
Да, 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 да. Ну, да. Це дуже важливо.
Ну все, о- отак
прикольно.
Це дуже важливо.
передаю естафетну паличку тобі в руки, розповідай за свого героя.
Да.
Дякую.
Да.
Взяв.
Давай, Артемчик.
Мовчати більше не можна.
Мені подобаються такі герої, тому що я таких мало дуже граю. Це такий ловілас. Ну, блін, давайте не будемо розкривати всіх.
Ні, чому?
Ні, та давайте будемо.
Навпаки, розпи-, розкажи, що було цікаво, як тобі, наскільки це тобі притаманно в житті бути таким?
Ну, от,
Ну, це ж класно.
<laughs> Зараз всі карти розкриємо.
коли була... Я взагалі, ну, тобто, я не зраджую своїй дружині, на відміну від мого персонажа.
Супер. Ти молодець.
І єдине, що я пам'ятаю, на прем'є... до прем'єрному показі люди підходили до мене і казали: блін, ми хотіли тебе вбити. Ти такий, блін, і мені так клас.
Але ж це комплімент.
Ну да, да.
Тобто я впорався, да. Дуже крута роль, мені подобається.
Чи була серед цих е, людей, які підходили, твоя дружина?
Вона мені потім вдома. Вона сказала, вдома поговоримо.
Так, ну а ще ми можемо відкрити, привідкрити вже карти, що в
Так.
Можемо.
фільмі знімався сам Борис Джонсон. А як вам це вдалося? Навіть е, ми, актори, які брали участь у зйомках, не знали таких нюансів, і це було для мене, наприклад, відкриттям під час допрем'єрного показу.
Ну, дивіться, ми ж продюсери е, е, іноді можемо собі дозволити якісь політ фантазії. Це абсолютно нормально, коли на, на етапі ідей ми наповнюємо наш, наш сценарій цікавими персонажами, якимись цікавими постатями не тільки в межах України, а й світових. Тому очевидно, що коли почалася в нас повномасштабна війна, один із перших тоді ще політиків світових, це був Борис Джонсон, який приїхав в Київ, незважаючи на обстріли, на на загрозу життя, і саме приїхав потягом. Ну і українцям, умовно кажучи, ми зараз не, не говоримо про нього як про політичну постать, ми говоримо виключно як про людяний фактор. Тому українцям сподобалось те, що людина приїхала, підтримала і в певний час навіть допомагала Україні, здається, дуже, дуже, дуже гарно. Тому ми зрозуміли, що, в принципі, він може бути нашим героєм, він не грає політика, він грає просто пересічного, умовно кажучи, пасажира Укрзалізниці, тому що сьогодні, як ми знаємо, будь-хто може їздити потягом Укрзалізниці. І саме через те, що це новорічна ніч, було би цікаво, щоб ми могли зустріти, тому що це диво, якусь цікаву особистість. І ми вирішили, що ми б хотіли з ним поспілкуватися, почали шукати контакти через знайомих. У мене там особисто є однокурсниця, яка працює в Лондоні на бі бі сі. Я знала, що Оксана мені допоможе, тому що вони контактують, менеджери, агенти. Ми почали вже писати листи, аж ось нам зателефонували з Укрзалізниці, тому що цікавий момент, що коли у нас була презентація, Борис Джонсон був зображений на, на ній. В кінці було «Hello everybody and Happy New Year». В, в синій куртці і в, і в шапочці Укрзалізниці. Це був просто віжуал нашої презентації. Тому, як то кажуть, да, Афірмація або там карта мрій, зображення, воно, мабуть, якось десь працювало. І нам зателефонували, сказали, що е, наче є вірогідність, що в якийсь період часу він може потрапити в Україну з робочим візитом. Якщо ваша пропозиція актуальна, ви це хочете, надішліть нам пакет англійської мови, сценарій, презентацію, ми йому покажемо. Якщо йому сподобається і він буде не проти, ну, давайте спробуємо. Тому ми зробили все від нас залежне. Ми до останнього не знали, чи це станеться чи ні, тому що ви розумієте, який рівень безпеки і security з такою людиною ніхто не може сказати ні де, ні о котрій, нічого. Тому ми працювали в своєму режимі, але в нас був маленький юніт, це так, так звана маленька кількість команди, яка за будь-якої умови, за секунду, коли нам зателефонують, може вирушити, не, не, ну, умовно кажучи, не нашкодивши основному процесу, і поїхати його відзняти.
Клас.
Да, тому ми це зробили, це було дуже цікаво, але знову ж таки, да.
Давай не так. Ми знімали, да, на вокзалі, і раптом іде Борис Джонсон.
І ми такі, ой!
Випадково.
Добрий день, everybody, ідіть сюди.
Так, ви, вибачте, я тут хотіла вам дещо сказати. Да, але хочу сказати від себе, що він насправді дуже, дуже простий у спілкуванні, дуже позитивний, дуже відкритий. Він погодився зробити все, що потрібно, оскільки у нас було обмаль часу, і ми теж розуміли, що ми знімаємо влітку, а наша програма виходить, наш фільм взимку. Ми підготували для нього куртки різних розмірів, бо ми не знали насправді його реальні розміри, там зріст і все. Ми там дивилися на фотографіях, навіть співвідношення його зросту і Володимира Зеленського, маючи там параметри Володимира Зеленського, якось орієнтувалися. Підготували йому цю шапку Укрзалізниці, і я, умовно кажучи, представила команду і почала розповідати про нашу історію і сказала йому: ви не проти, якщо ми одночасно будемо робити вам мейкап, кріпити вам звук, а також спробуємо одягти вам одяг, і я буду паралельно вам розповідати про історію. Він каже: так, так, yes, yes, of course, yes, you can. І це було дуже класно, тому що він абсолютно так от руки настіж, його тут одягають, тут йому кріплять звук, тут у нього прямо кісточка на обличчі, і він все це дуже класно зробив. Він зробив те, що ми просили, і діалог. Більше того, потім на, наприкінці сказав: а ця шапочка, яка в мене, а чи можу я собі її залишити на, на пам'ять?
О.
Тому що, каже, минулий раз я її загубив, а моїм синам так вона сподобалась. Чи я можу це? Can I keep it? І ми такі, звичайно, ви можете, дуже дякую. І він дуже дякую.
п'ятдесят євро, і вона твоя.
Але більше того, я скажу вам, що ми підписали хлопавку і прапор України. Ми хочемо це продати на аукціоні на допомогу З С У. І це теж свідчить про те, що він так, він дуже відкритий, він все зробив, все підписав, допоміг, був максимально е, позитивним.
Зробити великодушну справу.
Тому ми насправді дуже дякуємо йому, що він така родзинка нашого кіно.
А я дякую всій команді за створення такої легкої новорічної е, комедії, така душевна, сімейна комедія. З якого числа вже можна дивитися?
Ну ми ж кайфували з тобою на майданчику.
Та ми кайфували.
Ну було реально круто.
Ну, звичайно, це я вважаю, що красиві діти народжуються в любові. Це я точно знаю, як мама трьох красивих дівчаток. Тому наше кіно народилося дійсно в любові е, і в задоволенні. І я впевнена, що це передасться глядачам. Вже з двадцять шостого грудня можна дивитися на всіх майданчиках.
Так, вже, да, вже, вже є передпоказ з двадцять шостого, а з першого січня Офіційно ми будемо по всій Україні, більше ста сімдесяти кінотеатрів в майже всіх містах України. Тому, будь ласка, у нас неймовірні партнери, у нас дуже багато кінотеатрів, показів щодня. Я впевнена, ніхто не зможе пройти і не знайти влучний сеанс для сім'ї.
Повз. Отже, друзі, на що піти у кіно по святковий настрій, тепер ми знаємо так. З'являються нові легенди і традиції.
Дійсно, традиція, тому що дуже хочеться, щоб, знаєте, казали, щороку ми з друзями передивляємося потяг у тридцять перше грудня.
Клас.
Нехай так і буде, хай буде і
Так.
Дякую.
е, другий потяг, і третій, і четвертий, і це стане гарною традицією.
Дякую.
І щоб ми теж були і в другому, і в третьому, і в четвертому.
Дуже дякую.
Молодець!
<laughs> Дуже дякую.